Сліди, наче там пройшло стадо овець. Голова воїна була захищена складним шоломом, можливо, запозиченим у турків. Він закривав щоки, мав козирьок і захист шиї ззаду. Іноді на ньому кріпили маску. Німці, яким поляки масово замовляли такі шоломи, називали їх ціншаге, спотворюючи так слово шишак. Також гусар був зобов'язаний мати леопардову або тигрову шкуру, якою вкривав коня або вдягав сам поверх обладунку. Шкури ці часто були підробкою, зшивали дві рисячих, розфарбовували і робили штучну морду. Але, звісно, найбагатші носили справжні. А ось крила були не обов'язкові, їх просто рекомендували вдягати. Судячи з усього, спочатку це була традиція сербської легкої кінноти для психологічного ефекту. Крила далеко не завжди розміщувалися саме за спиною. Спочатку їх носили на щитах, ще за часів, коли гусари ними користувалися, потім крила чіплялися до сідла з лівого боку, і тільки наприкінці існування крилатих гусарів їх чіпляли за спиною на кірасу.